Ей, шановні, вітаю вас на каналі M J Play Project, і ми продовжуємо грати, проходити Mafia два Definitive Edition. І мені подарунок від каналу Нова гра якийсь в Стімі, да. Не знаю, що там, будемо, побачимо. Е, цей. Що я хотів сказати? Що я хотів сказати? А сказати я хотів наступне. Прошла серія, ви вибачайте. Там трошки погано я текст читав, і це по причині того, що я пізно записував серію. І глаза, знаєте, от, блядь, один одного нахуй, коротше, посилають. Отак. Продовжуємо. Продовжуємо ми. Осталось чотири серії. Це вже друга спроба записати. Бо перед цим шість хвилин записав, але мене потім там не вийшло е- продовжити записувати, то я рішив все заново вже там шість хвилин, тому багато не втратив. Розділ тринадцятий. Е- Явище дракона. Спойл... Спойлера не буде, що зараз буде. От якось так, да? Е- це ми дивилися ще прошлу серію.
You ain't even gonna give me a tip?
You want a tip? I'll give you a tip.
На чай, на чай не дам, тільки наведення, зачини двері з того боку.
Don't let the door hit you in the ass on the way out.
Always the gentleman.
Вічливо, як завжди, о, Джої.
Just get the fuck out of here already.
<laughs> Просто вали вже до біса звідси. Ей, Джина, хочеш до мене?
Hey, I hope there's room for three.
Гей, тут і втрьох можна. Окей. Той срать пішов.
Barbaro's Bordello. You got the money, we got the honeys.
Балаганчик Барбаро, у вас грошики, у нас дівчатка. Віто, це Генрі. У нас проблема.
What kind of problem?
Яка проблема? У мене був Еді. Карло дізнався про угоду і надіслав Еді за своєю часткою.
Uh, how much?
А скільки? шістдесят.
Fuck, that much?
Дідька, так багато, і що нам робити?
What are we gonna do?
Не знаю, нам не вистачить навіть розплатитися з Бруно. Давай зустрінемось в парку на телефонна розмова.
Okay, I'll be right there.
Гаразд, зараз буду. Правильно сказати, будемо.
Joe, we gotta go.
Джо, хватить срати, вперед! Що? Навіщо?
Now, Joe. I'll tell you on the way.
Пішли, Джо, дорогою розповім. О, панталони. Так, окей, давайте більш солідно одягнемось. О, так нахуй. Давно ми так не ходили, будемо. Давай.
Right, girls,
Гаразд, дівчата, зачиніть за собою, у нас звіта справи.
So what the hell's going on?
Так що за чертівня коїться?
It's Henry on the phone.
Це Генрі телефонував. Карло дізнався про угоду.
Carlo found out about the deal.
А, хуй собачий. А про нас він знає?
I don't think so.
Не думаю. Поговоримо в автомобілі.
Let's talk about it in the car.
Звичайно, не можна ж відразу. То все сказати. Е, давайте на його машині поїдемо. А то свою навіщо мені? До речі, всі машини, не знаю, показував, не показував.
Where we headed?
Куди їдемо?
Lincoln Park.
Лінкольн Парк.
We meet Henry there?
З Генрі зустрічаємось?
Yeah.
All right, so what did Henry say on the phone?
Ну так. Гаразд, і що він тобі сказав? Він у нормі?
He okay?
Sounded okay.
Наче так, але Карло забрав свою долю.
Carlo took his cut of the cake.
Fuck. Just like Henry said he'd do if he found out.
Дідько, Генрі так і говорив, що якщо він дізнається.
Yeah, but now the problem is, we don't even got enough to pay Bruno.
Так, і тепер у нас не вистачає грошей, щоб віддати борг Бруно.
Ah, shit.
О, дідько, і що ж нам.
What the hell are we gonna do?
Що нам робити?
I don't know.
Я не знаю, зберемось, що-небудь придумаємо.
Figure it out when we get to the park.
Ну так, Генрі придумає що-небудь.
Henry'll know what to do.
Е, цей, всі машини, які я. Які я цей. Просто не, не пам'ятаю, чи показував. Е, в таймлапсі всі робив, всі стоять покращені і тому подібне. Тому вони не пропали автомобілі. Тому хто буде проходити, можете, можете робити так же само, е, знаючи, що, як, де, коли потрібно свої гроші вкладати. Ну тут два випадки. Перед тим, як ми за грати попадемо в в'язницю, і другий момент — це коли якраз там будинок спалять. Другий мені легше запам'ятати, бо я знаю, що сестра має прийти напередодні цього, цих обставин, тому... Блядь, ти що, дурний? Ось пішохідна дорога. Блядь, дві пішохідки, я так розумію, розмічені. І ти, блядь, падло, не можеш перейти? Або там зіб'ю і скажеш, що я винуватий, блядь.
Henry's different these days.
Генрі своїм часом не свій.
Guy's got a real...
Прямо якого хуя? Що тут відбувається?
Fuck's going on?
Shit, that's Henry.
Дідько, це Генрі.
What the fuck are they hitting him with?
Чим це вони його б'ють?
Back me up, Vito. I won't want to get on your bed. It's fucking over!
Give up now.
Давай, суча. А, це наша машина виходить там. Да, але бачите, там нікого немає. Ну, має бути, але нема.
Fuck!
Дідько!
Fuck does something like this, Vito.
Та хто ж на таке здатний, Віто? Та вони хворі, сука, ублюдки.
Them people are fucking sick.
Он, китаєць йобаний, диявол, хто ж нам.
Shit!
Хто ж на таке здатний?
Who do you think?
Сам як гадаєш. Дідько, Генрі.
Look at this, Vito.
Ти глянь, Віто.
You fucking believe this?
Ти віриш своїм очам?
Uh, money's gone too.
І грошей немає. Шкода, Генрі. Джо, підемо.
We gotta get out of here.
Пора зам... змотуватись.
Cops will take care of Henry.
Генрі копи займуться. Ей, ей, це ж той тип, що продав наркотики, він.
Hey, that's the old guy who sold us the dope. Wow.
Он.
Of all the ways to kill The guy. Goddamn bullet would have been enough.
Йдіть за автівкою.
These bastards are sick in the head, Vito. They're gonna fucking die.
Ці виродки, вони хворі на голову, Віто, вони здохнуть.
I mean, why do it like that?
У сенсі, навіщо ось так? По- просто посеред парку.
And in the middle of the park.
Like I said, they're sick.
Я ж казав, хворі вони.
I'm gonna turn them into chop fucking suey.
Я їх на шматки пошматую.
Hey, not for nothing.
Я хочу. Е, я що хочу сказати, ми навіть не знаємо, скільки їх там.
We don't even know how many of them there are.
Yeah, and it don't matter.
Ага, і чхати мені на це.
Henry's dead.
Аго, Генрі уже мертвий, хочеш е, слідом відправитись?
What, do you want us to get killed too? Do this smart, Joe.
It don't matter how we do it.
Чхати мені на те, щ- на те, як що робити, головне, щоб вони всі
As long as they're fucking dead, then we're done.
Listen, there's probably more than two.
здохли. Добре, слухай, їх там більше, ніж двоє.
So what? The more the fucking merrier.
І що? Що більше, то краще, дідька.
So there's only two of us.
А нас поки що двоє. Можна звідси зателефонувати Карло, розповісти, що у нас тут коїться, і попросити підігнати сюди хлопців.
Unless maybe you want to call Carlos and tell him all about the mess and ask him to send some guys over.
All right, fine.
Гаразд, гаразд, я зрозумів.
All right, so promise me you're not gonna go in guns blazing as usual.
Просто пообіцяй, що не будеш стріляти у все, що рухається. Потрібно робити все розмірковуючи, зрозумів?
You gotta do this the smart way, all right?
Ой, блядь, але і читати на другу, от коли за кимось потрібно перегон, якось набагато складніше. Так то я можу читати текст і периферійним. Е... Як, як правильно буде? Коротше, поправте мене в коментарях, як правильно буде сказати це. То я можу це все дивитися. І, з- з- і кермувати, а вправо у мене глаз, ну, не настільки один одного нахуй посилає, щоб розбігалось.
Slow it down, Vito. We're too close.
Він.
I know, I know, I can see him too, you know?
You drive like my fucking grandmother, you know that?
Ти будеш як моя бабуся.
Nah, it wasn't that bad. Worse than abroad.
Розслабся, чувак. Все окей, все, все нормально. Так. Ну, китайський квартал, це зрозуміло. Падло їбуче.
Now we know where to find him.
Ну, ми його знайшли.
Let's get in there and take him out before he disappears.
Пішли, докінчимо його, поки він не змився з грошима.
Hold on, I'm gonna need some serious firepower first.
Зачекай, нам знадобиться вогнева підтримка.
We can either go to Harry's or we can kill these fucks right now.
Ми можемо піти до Гаррі або перебити козлів прямо зараз, тобі вирішувати.
You say the word.
Розгроміть ресторан «Червоний дракон». Чому дали, сказали мені? Тобі вирішувати, ну, в ітогі нема ніякого вирішення.
Don't bring it to nothing.
Завантаження, збереження, окей.
Sorry, gentlemen, this place for member only.
Даруйте, тут тільки для членів клубу.
Here's your fucking membership.
Отримай членський внесок, виродку.
God damn it, Joe. Can't you listen to me for once?
Дідько, чо, можеш мене хоч раз послухати?
No, I can't.
Не можу.
You see what they done to Henry.
Бачиш, що вони зробили з Генрі. Згоден. Блядь, тут. От Віта тут хуйню мала.
You see?
Дідько, бачиш, е,
Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Pipe down, Wait for these little fuckers.
чому гонг не постукати?
Get the asshole behind the bar. That's it, Vito. Kill them all. Every last one.
Come out. You're going to be dog food.
Bingo.
Єбать, стінка, оце, оце класно зробили. одинадцятий рік, я напоминаю, дивіться.
Come on, Vito. Let's move up.
Demonstration от вам. Demolish. Чи якось так називається гра.
Come on, Vito. Show them who they fuck. Four more to go, Vito. Up there in the window.
Отак. Oh, Jesus.
Where the fuck are they all coming from?
Та звідкиля ці всі виродки власне?
Tunnel to China,
Тут що, десь тунель до Китаю?
Come on. Taught you assholes how to shoot.
You ain't so tough.
Та йоп твою дихай. А дробовика, до речі, немає. Так, візьмем. Цвяхомет. Ну реально, блядь, я не знаю, як пістолет для цвяхів.
Watch out. Here comes more of them. Come on, Vito.
Ще лізуть.
Let's move up.
А звідки вони, блядь, лізуть? Я поки що не збагнув.
That's it, Vito. Kill them all. Every last one of them.
Цвяхомет. Звучить чи як? Ну що, є вогнемет? А це цвяхомет. Ну, мені оця МПшка нравиться саме більше. Вона така прикольна, прикольна, подобається. Не сци. О, бар, можна щось уїбать? Безплатно, безкоштовно. Ну, коли це не можна в'їбать нічого. Заз... О, дробовик. Не можна, я б повипив би щось небудь зараз. Куди нам, блядь, рухатись? Я щось проїбав з моментом. Піднімаємось. А, сюди.
All right, you go first, Vito. You're a smaller target.
Іди першим.
Thanks.
Hey, you said we got to do this smart, right?
Окей, чудово.
Where the hell is that?
Де цей мерзотник, їбучий?
He's got to be around here somewhere.
Ой, ти сука! Ви загинули. Блядь, а я не... М, заново, да?
М, шкода.
Joe, you see? Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Pipe down and help me waste these little fucks. Get the asshole behind the bar.
你準備好嗎？
Рибка пригала.
Die, you piece of shit. Watch out! They shooting from up top.
Ще хто? А.
Come on, Vito. Let's move up.
Вбийте п'ять ворогів тільки хедшотами.
Come on, Vito. Waste them all. Get the guy on the stairs. Four more to go, Vito.
Я хуй зна куди, я просто зажимаю.
Up there in a window. Where the fuck are they all coming from?
Window, да, да, да.
Be a problem for China around here somewhere.
Come on, you little bastards.
Та йде нахуй хто? Джо, блядь, ти можеш мене прикрити, ну йоб його нехай.
God damn it, Joe. You see? Why didn't you just bang the damn gong while you were at it?
Pipe down and help me waste these little fucks. Get the asshole behind the bar.
我要 no.
Watch out! They shooting from up top.
Це пиздець.
Fuck with the wrong guy.
Чесне слово. Хлопці, я не пиздю.
Come on, Vito. Let's move up. Get the guy on the stairs.
Ладно, попиздякаємо по-іншому.
Up there in a window. Where the fuck are they all coming from?
Be a problem for China around here somewhere.
All right, there's three more. Whoa, nice shot, Vito.
Де, блядь, хто? А, блядь, забув же ж про цього, сука. Ублюдка. О.
Come on, Vito, waste them all.
Вилазь, сука.
Watch out, here comes more of them.
打佢啦！
Come on, Vito. Let's move up.
Окей.
All right, you go first, Vito. You're a smaller target.
Thanks. That is.
Hey, you said we gotta do this smart, right?
Так, де мене той йобнув був?
Come on, Mister Big Man.
Where the hell is that prick?
He's gotta be around here somewhere. Let's keep going.
Пішов нахуй. Вилазь, сука. Промазав, блядь. Дивися ширше, і все буде окей.
You ain't so tough.
Наступний, блядь. Яйця в тебе впали, друг.
Say goodnight, Charlie Chan.
Хоч який ти... Добраніч, Чарлі Чен. Джо, може ти покажеш, куди нам потрібно рухатись? Бо, якщо чесно, я в душі не їбу, куди нам іти. Де ти в хуя є? Джо! Я заблудився. А, сюди.
Come out. Fuck, just keep on going. How many more they got back there?
Don't matter. I got plenty of bullets. Two more to go, and that's it.
Та невже ти когось убив?
Come on. Who taught you assholes how to shoot?
Заєбісь. Шотган. І нормально. О, щось було. А, то двері зачинити, відчинити. Це також, да, дробовик був? Чи що в тебе? М П. Надо все перезарядити. Так. Пістолети. Один, но немає нічого. Три дробовик. Все. Побігли. Ще другий Томпсона треба взяти. Прикольний. А я не можу його вбити. Окей.
Shh. Be quiet, Vito.
Шш, тихо, Віто.
Since when are you concerned about making noise?
Відколи ти шуміти не любиш?
There's too many of them. Just take them out nice and quiet.
Їх там занадто багато. Давай знешкодити його та і все. О, в цю сторону. Знешкодимо його.
Are you deaf or what? I said we should be quiet.
Ти ж заснув, я сказав, потрібно тихо. Нахуя?
Come on, you little Fucks!
Зрозуміти, звідки не біжать і пизда їм. Дали мені вибор, ти такий, як я люблю.
Is that the fucking best you got? Oh, you're in trouble.
Блядь, ну ти, блядь, приколіст твій. Ти іноді так мене прикалуєш, де ти стоїш біля стіни.
Back me up, Vito. I won't want to get on your bad side. Come on, think of something. Hurry up here.
Та хто там, блядь, стріля, де?
I'm the best.
Та-та-та-та-та. Пописку потримав. Так, мені потрібно в ці двері, мені похуй.
I'm back.
Лови! Лови! Блядь, а фізику цю врахували, що з правої руки кида. О!
All right, that was the last of them.
Нормально.
See?
Ну все, це останнє. А ти відки знаєш, блядь?
Ain't so bad so far, right?
Ой, знову така локація, де трошки еф пі ес сильно падає.
Yeah, but what if somebody recognizes us and calls about it?
That's why we ain't leaving no witnesses. There's probably more of them down here.
Ну, свідків не буде, тут знизу ще, мабуть, хтось є. Готуйся.
Get ready.
Блядь, будь ласка, попусти. Будь ласка, попусти. Я от за цією хуйньою не дуже люблю. Ой, блядь. Що робити? Не знаю, придеться якось так допроходити місії. Дуже багато, можливо, всього тут. Руйнувань і тому подібне. Да.
You're dead, you slanty-eyed fuck!
Ти труп, ти виродок косоокий. Чого вам тут треба? А сам ти як думаєш, що нам треба?
What the fuck do you think we want?
We want to know why you had our friend killed.
Ми хочемо знати, навіщо ти нашого друга вбив? І ще гроші, які ти у нього забрав.
We also want the money you took from him. I had no choice.
У мене не було вибору.
Your friend was a government informer.
Ваш друг був інформатором.
What the
What?
Ти чого?
fuck are you talking about?
З катушок з'їхав?
A contact inside the Federal Bureau of Narcotics told me that Henry Tomasino passed them information about our deal.
Наша людина у бюро наркотиків повідомила, що Генрі Масіно передав інформацію про нашу угоду.
That's a fucking lie!
Брешеш, скотиняка.
Whoa, whoa, whoa. You saying Henry was a rat?
Ей, ей, ти говориш, Генрі був щуром?
Yes, but not anymore.
Так. Він був щуром.
That's bullshit. Makes no sense.
Якась маячня взагалі несенітниця.
And I suppose you had nothing to do with the little stick-up after we closed the deal with you either, right?
Мабуть, з цієї підстави, що нам сталося після угоди, ти теж не при справах, так?
You think we would take such a stupid risk and destroy our own factory?
Ми що, стали б так безглуздо ризикувати? Знищувати власний завод? Ще одна причина від вас позбавитись, із самого початку із вас були проблеми.
That was just another reason to get rid of you. We had problems with you from The very beginning. Oh, yeah? Well, all your problems are just about over, pal.
А, так? Ну тепер усі твої проблеми позаду.
So where's our money?
Так, де наші гроші?
It's not here anymore.
Їх тут більше немає.
What?
Що?
Where the hell is it?
Де вони, блядь? Не можу сказати.
Cannot tell you.
If you don't tell us, I'm gonna splatter your yellow brains all over this fucking room.
Якщо зараз не скажеш, я твої жовті мізки по всій кімнаті розмажу.
If I told
Якщо я вам скажу, то мене вб'ють.
anyway.
Що ж, твій вибір.
Fine, your choice.
Are you crazy?
What you want to do, let him go or something?
Ти з глузду з'їхав. А ти що хотів, відпустити його?
We could have gotten more out of him.
А раптом він би розговорився.
Fuck that. He wouldn't have said nothing.
Та до біса, він би нічого не сказав, вони хлопці міцні.
These bastards are tough.
Let's just get the hell out of here before the cops come.
Давай валити звідси, поки копи не забігли. Забирайтесь з китайського кварталу до біса. Я з задоволенням, бо так F P S присідає тут. Два з Томпсоном бігають тут. Круті хлопці.
Looks like this place won't be opening up for a while.
Боюсь, вони не скоро тепер відчиняться.
If we had the time, I'd burn it to the damn ground.
Був би час, спалив би все нахуй. Да. Шкода Генрі. Дуже шкода Генрі. Вас розшукує поліція, передягніться.
Ah, fuck this.
Відвезіть же додому.
Come on, Vito, let's get out of here. There's too many of them. Find us a car, quick.
Ну, будемо робити як терористи.
This guy's a maniac. We gotta take him down. Copy that.
Ловіть, хлопці! Я так робив уже в Італії.
Officer down! Shoot this asshole!
Нормальна хуйня, вам скажу. О, я ж кажу, все окей тепер. Е, так, нам потрібно переодягнутися. Найближчий, де можна переодягнутися, це е, ось. Попереду. А тут немає ніяк перейти, ні, можна ось.
Back me up, Vito.
Спробуємо якось пройти це все. Блять, ну нахуя таке зробив? Ну це подйоб такий, блять, ну пиздець.
I'm back.
Ого. Супер. Живим не брати хочуть мене. Ну, а тепер покажу, як можна грабити магазин.
All right. We lost him.
Добре, скинули. Та хуй там. Блять, глухий просто кут. Тут же дашка і, блять, ну, через неї не можна. Я думаю, можна. Ой, курва. Це прийдеться так оббігати. Хоча якось виглядить простіше таке якось по цьому пройде. Ладно, давай машину спиздимо, машину доїдемо, машину то не розшукують. Та щас я буду ще зламати, нахрен мені треба. Грошей у нас тисячу баксів.
Take me to my place, Vito.
Відвези мене додому, Віто.
I need a fucking drink.
Ох і нап'юсь.
That was, uh...
Е, це був, це був гаплик, так?
that was fucked up.
Yeah.
Так. Не хочу говорити про це, відвези мене додому, добре?
I don't want to talk about it. Just get me back to my place, would you?
All right.
Аж дві, блядь, автівки.
Requesting a roadblock near the Chinatown subway station.
Це він розказує, як я виглядаю, типу.
But what the fuck are you doing?
Jeez, relax, will you?
Що ти робиш? Розслабся. Та дуже. Генрі завалили. Хлопця малого завалили. Єбать, три автівки. Та чухай нахуй звідси. Це пиздець. Можна, будь ласка. А, я вже його додому почти відвіз. Ну, мать йоб. Я майже додому довіз. Єбать. Одна, друга, дивіться, підряд просто все.
This deal was a total fucking disaster.
Ця угода суцільні проблеми.
Tell me about
Це ти мені говориш?
Henry's dead.
Генрі мертвий, гроші втратили, перебили стільки китайців.
We don't have Bruno's money. We killed half the Toms.
А якщо вони вірять, що ми від Карла, отже буде війна.
And if they think Carlo did this, we're fucked.
it. Yeah.
Потрапили ми. Так. А якщо Карло дізнається, що це ми, то...
And if Carlo finds out we got him into this mess...
What if Henry really was a rat?
А якщо Генрі насправді був щуром?
No fucking way.
Не може бути.
Don't even say that.
Не, мій смі... не смій так говорити. Гаразд, спершу добудемо грошей для Бруно.
Look, first let's get the money for Bruno.
Хоч не влаг...
That'll fix at least one problem.
Хоч це улагодили.
But I'm done for today.
Демон, але на сьогодні мені потрібно випити.
Call you in the morning.
Зараз зателефоную, вирішуватимемо.
We'll figure this shit out.
All right.
Завтра, не зараз, завтра.
Okay, I'll see you later.
За гаразд, до зустрічі і будь обережним.
And Vito, be careful.
Ага. Тобто, не сказати, за, завершили тринадцяту частину. Тобто, не сказати, залишайся, в мене так буде безпечніше. Ні, давай ти додому чухай, я напитись хочу. А типа я не хочу, блядь. Розділ чотирнадцять, двадцять п'ять хвилин вийшло, і це при тому, що скільки раз я помирав. Сходи в небо. Ну, ми це вже продовжимо в наступній серії. Запишу то і щас, але на наступну серію. Ой, Сербей. Ой, блядь. Ну, знаєте, так стояти в цьому не дуже. Так, окей. Запишу то я нової серії. Тобто, е, продовження відразу запишу, але ж поділю. Тому всім дякую за перегляд.
Хочу нагадати, що можете підписатися, поставити вподобайку, написати свій коментар. Це все безкоштовно. Всі потрібні посилання є в описі до цього відео. І зустрінемось і почуємось в наступному відео. Всім всього найліпшого, бувайте!